Аграріям не вистачає техніки. Врожай цього року рекордний, а збирають його застарілими радянськими комбайнами. Чи стане техніка доступною для аграріїв, дізнавався Агроконтроль.
Аграрій без техніки, як без рук. Ні пшеницю посіяти, ні поле прибрати. Просити трактора у сусідів теж не вихід. Багато техніки ще радянського зразка. На такій половина врожаю на полі лишиться. Але купити нового трактора – справжня морока.
Я категорично проти того, щоб одноосібник, який вирощує в тому числі зерно, щоб він з серпом або з косою збирав свій урожай. Я категорично проти. І я розумію, що сьогодні він неспроможний, навіть взявши техніку в лізинг високоякісну, високотехнологічну, її купити.
Аграрії з міністром погоджуються і додають, без державної підтримки їм не обійтись.
Коштів не вистачає, як завжди, отримати кредити та купити хорошу техніку. Особливо це у тих людей, які тільки починають фермерувати. На сьогоднішній день, я думаю, що вихід підказує нам і сам пан міністр.
Лінійка відповідала тим першочерговим вимогам, які сьогодні ставлять аграрії. Це перше, техніка, яка б дала можливість зберегти урожай, техніка, яка дала можливість посіяти зернові, і техніка, яка дала можливість зібрати урожай.
У Мінагрополітики вже працюють над узгодженням з Кабміном нової моделі, яка допоможе залучити кошти на придбання техніки для передачі її в лізинг.